Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Воїни підрозділу «Роніни» зі складу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади знищили російську реактивну систему залпового вогню Б М двадцять сім «Ураган». Оператори безпілотних систем «Роніни» виявили позицію із замаскованою реактивною установкою, що була вкопана у капоніру у посадці поблизу передової. Дивне та ризиковане рішення із розміщення цінної артилерійської системи не допомогло окупантам та призвело до її втрати внаслідок ураження українським еф пі ві-дроном. Ударний дрон влучив у напрямні для ракет, що однак не призвело до детонації боєкомплекту. Проте це не завадило машині вигоріти. Наразі урагани є досить рідкісними цілями через епізодичну появу на полі бою, що пов'язано з обмеженими запасами двохсот двадцятиміліметрових реактивних снарядів у російських військах. Крім того, виявлення цих установок ускладнене їх використанням на значному віддаленні від лінії бойового зіткнення та тактикою застосування, коли машина після виконання задачі одразу покидає вогневу позицію, щоб не наражатися на контрбатарейні заходи з українського боку. За даними міжнародного осінт-проєкту «Орікс», від початку повномасштабного російського вторгнення було підтверджено знищення або втрату іншим шляхом щонайменше вісімдесяти дев'яти установок цього типу. Варто зауважити, що російські військові вважають концепцію двохсотдвадцятиміліметрової реактивної системи залпового вогню перспективною та продовжують розвивати цей напрям, виготовляючи нові установки. Наприкінці минулого року повідомляло, що росіяни оновлюють парк Б М двадцять сім «Ураган» шляхом заміни морально застарілого радянського шасі ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М на новий російський БАЗ шістдесят дев'ять нуль дев'яносто два з броньованою кабіною. Ймовірно, першу установку Б М двадцять сім на новому шасі було помічено на передовій влітку цього року. Вона була знищена ударним безпілотником підрозділу Fight Club дев'яносто два дев'яносто другої О Ш Б Р. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.